Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо робити відеоогляд на нову модель електричного трицикла. Це електричний трицикл DOZER. Модель називається друга. По факту це DOZER 1200 Вт. Вони приїхали у 2024 році, вже в двох кольорах їх випускають, це бордовий та жовтий. Я знімаю традиційно жовтий, мені він більше подобається. Із змін одразу скажу, що тут помінялися приборні панелі, вони стали такі більш сучасні, вони повністю влагозахищені і вони виконані в такому, скажімо так, як планшетному варіанті. Ця частина от повністю заглушилася, і у нас тут прикольно такий от пластик виглядає. В принципі, на цьому, я думаю, що такі суттєві зміни вони і закінчилися. По колесах у нас, як і було, 3,75 на 12, передня втулочка, да, для амортизації, великий ліхтар для освітлення, поворотники. Все це керується з рычажного этого керма. Так, по гальмам лишилися барабани спереді та ззаді, керування йде отакою от гашеткою, як на, в принципі, як на звичайному мотоциклі. Також є два рівня освітлення, це типа габарит і великий ліхтар. Кузовщина. Кузовщина у нас 1,20 м на 1,50 м, 30 сантиметрів, 35 сантиметрів оцієї частини і 45 сантиметрів повноцінно до края борта. Якщо сипучий матеріал перевозити, то треба рівнятися на оцю, понятно, на оцей показник. Якщо там дрова чи сіно, чи ще щось таке, то можна рівнятися на верхній показник. Задня баранка відчиняється, плюс у нас йде тристороннє вивантаження, тобто ви можете на будь-яку сторону чи всі три сторони відкрити. Опрокидування на цих трициклах йде механічне, знизу стоїть маленький газліфтик, тому отут у нас защолочки стоять, ось. Защолочки знімаємо, піднімаємо кузов, кузов опрокидується. Там стоїть газліфт, щоб він не падав, по суті. Но все одно опрокидування йде повністю механічно, тому якщо хочете опрокинути півтони, ну навряд чи у вас це вийде, треба когось буде кликати, допомагати. Багато хто питає, купували у вас дозери, чомусь не вмикається ліхтар заднього ходу. Да? Дивіться, на моделях перших і других, тобто на 800 і на 1200 Вт, коли ви вмикаєте, зараз я вам покажу, коли ви вмикаєте задній ход, ось у нас реверс, задній ліхтар не вмикається. Ця функція передбачена тільки на 1500 моделях. Чомусь вони так зробили, але по факту вам показую, як є. Зараз от вімкнемо усе освітлення, щоб ви побачили.
От, у нас просто горять стопорні і все. Тобто ліхтар заднього ходу, типа як на автомобілях, тут не вмикається. Зато є дуже гучна, якщо чесно, мене вже це дуже бісяча така фігня. Це сигналізація звукового типу. Вони дуже ефективні, тому що роздражають прям дуже сильно. І люди звертають увагу втричі швидше. Спинка у нас стала трішки більше поролону, тому що вона, якщо пам'ятаєте, була майже в рівень з цією штукою, да, в цій площині лежала. Тепер вона виступає. Тобто у вас не б'ються об металеві частини спина, і вона вже така має більш зручне сидіння. Тобто для комфорту вони трішки постаралися. Ну, це не так суттєво, це просто трішки більше поролону додали, поняли, більш товстий і все. Але воно питання вирішило. Соответственно, це більш зручне використання. Під сидінням у нас, як завжди, стоїть блок автоматики, зарядний пристрій, ну, ці такі от для інструментиків ящичок можна використовувати. Це у нас понижаючий рычаг, тобто у нас двигун редукторного типу, він понижає передачі, тобто повишена, понижена передача. Це у нас стоянкове гальмо. Тобто, якщо десь на откосі стояти, гальма тут і спереду, і ззаду йдуть барабанного типу. Тобто у вас барабани відтормажують. Це механічне, класне гальмування. Чому? Чому для вантажних це буде краще? По-перше, вони не залежать від гідравліки. По-друге, вони більш, скажімо так, пристосовані для відтормажування конкретно великої ваги, тому що на, скажімо так, тракторах, да, от, ну, в принципі, ви знаєте, що ми і тракторами займаємось, завжди стоять барабани, і вони відтормажують в 100 разів краще, ніж ті там невеликі трактори, де стоять дискові гальма. По факту, це питання тут навіть не ціни, навіть там не якогось технічного питання, просто це більш надійно і простіше. Отака от система. По кліренсу. По кліренсу тут, в принципі, як і було, я думаю, сантиметрів 12. Тобто це не дуже високі такі трициклы, але цього вистачає. Навантажити на такий кузов можна 650 кг, це на 1200. На 800 можна навантажити там 450 кг, і на 1500 можна навантажити 750-850 кг. Коштує такий 1850 доларів. Гарантія йде від виробника 6 місяців. Ставити на облік їх не обов'язково, тому що вони йдуть до 3000 Вт. У нас в Україні до 3000 Вт техніка не реєструється електрична. Для пересування вам потрібно буде з собою возити або гарантійний талон, або куплю-продаж, це ми надаємо вам. І бажано їздити в шоломі, да? Тобто, щоб не зберігати там своє здоров'я і Щоб все було чин-чинарем перед представниками нашої влади. На цьому все, друзі. Кому подобається отакий от трицикл, ми маємо декілька варіантів для вас. Набирайте, можете питати, задавати будь-які питання, все підкажемо. Доставочка по Україні безкоштовна і без передоплати. Тому, якщо вас зацікавила ця позиція, набирайте, привеземо. Пока-пока.